В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році керівник відділу реклами Нівеа, прогулюючись вулицями Гамбурга, натрапив на вітрину фотографа. Його увагу привернула фотографія трьох братів – Рольфа Роберта, Пітера та Вільгерма Віттюхтерів. Вони виглядали так свіжо, радісно і по-домашньому затишно. Це було саме те, що потрібно новому образу Нівеа. Ці обличчя втілювали дух оновленого бренду. Нівеа швидко викупила права на фото у батька хлопчиків і запустила нову рекламну кампанію. І вона стала справжнім хітом. Брати Віттюхтери швидко стали знаменитостями. Їх почали впізнавати на вулиці, вітаючись, гукали «Привіт, Нівеа!» Але це був лише початок. Кампанія мала такий успіх, що хлопці почали отримувати гори листів від шанувальниць зі всієї країни. Дівчата надсилали свої фото, компліменти та навіть пропозиції одружитися. Брати Віттюхтери стали справжніми зірками, і їх слава тільки зростала. Пізніше до хлопців Нівея приєднались і дівчатка Нівея.